Біблія вчить про те, що спасається – це якраз те, що ми вибудували.
Аргумент того, що марно взагалі будувати якісь діла на землі.
Що ніщо не може забрати в нас оці відносини з Богом, як з Отцем. Коли ж вогонь приходить, він відділяє, як то кажуть, цінне від нецінного. Що очищення – це про виявлення.
Церква, як Божий народ, живе розчинена в світському суспільстві.
Якби е, це було неважливо, то навіщо вони про це писали б? Основна тема, звичайно, це те, що Божа любов, вона може проявлятись навіть в гоніннях і стражданнях.
Вітаємо вас в Українській євангельській теологічній семінарії на подкасті «Богослов'я громадянства». Сьогодні ми будемо говорити про те, що означає текст «Земля і всі діла на ній згорять», який записаний в посланні апостола Петра. І моїм співрозмовником сьогодні є Денис Кондюк, завідувач кафедри поклоніння. Вітаю!
Вітаю.
У другому посланні Петра, третій розділ, десятий вірш, ми читаємо такий текст. «А Господній день прийде, мов злодій уночі, коли небо з гуркотом пройде, а розпечені стихії розплавляться, і земля та діла, що на ній згорять». Цей текст дуже часто використовується як аргумент того, що марно взагалі будувати якісь діла на землі, тому що земля і всі діла на ній все одно згорять. І інколи це стосується, ну, наприклад, ставлення до кар'єру чи до якихось матеріальних статків. Але також часто цей текст використовується як аргумент, що марно взагалі вирішувати якісь земні проблеми, марно намагатись на землі побудувати щось хороше там в суспільстві, взагалі марно християнам брати участь в суспільних і політичних процесах, щось будувати, якісь справи на землі. Ми можемо з такою позицією погоджуватись, а можемо таку позицію критикувати, але так чи інакше цей текст в Біблії є. Давайте поговоримо більше про те, що він означає.
Ну, а по-перше, важливо враховувати, про що пише Петро, а Петро пише про гоніння і також про лжевчення. Плюс Петро, в принципі, каже, що Бог хоче, щоб всі спаслися. Тому одна із тем Петра – це якраз любов Бога. Є певна іронія, що ми перетворимо тексти про любов Бога на тексти про його нелюбов. Також важливо враховувати все-таки, що Петро був юдеєм, і для нього, звичайно, традиція юдейська була зрозуміла, він її активно використовував. І важливо пам'ятати, що в юдаїзмі вогонь не був образом знищення, це був образ очищення. І ми багато разів в Біблії це зустрічаємо. Наприклад, сіль і вогонь у Марка – це образи очищення. Ну, тому що сіль вона зберігає, а вогонь очищає.
Іван Хреститель, він говорить про вогонь як про очищення. Пророки, вони постійно говорять про вогонь як про форму очищення Ізраїлю. Наприклад, Захарія в тринадцятому розділі він говорить, що там багато про останні дні, про останній суд, про справедливість, і там він говорить про те, що Бог проведе свій народ через вогонь, щоб переплавити його. До речі, тут теж використовується це слово плавлення, а не знищення. І це дуже простий принцип, тому що тоді на Близькому Сході очищували метали через процес нагрівання. Коли відділялись домішки, їх забирали і отримали чистий метал, золото, срібло. Тому для їхнього мислення вогонь – це обставини, які виявляють те, що є, в даному випадку домішки. За звичайних обставин ці домішки непомітні. Коли ж вогонь приходить, він відділяє, як то кажуть, цінне від нецінного.
Ну, а якщо ширше подивитись на контекст цього послання, то взагалі з якою метою Петро говорить ці слова, який основний меседж, який він хоче донести?
Ну, як я вже сказав, що очищення – це про виявлення. І в період гонінь, звичайно, проявляється все, ну, як є. І також він, очевидно, говорить там про лжевчення, які розповсюджилися, і очевидно, що певне вчення про останні дні було актуальною темою і в ті часи, не тільки зараз. Але, знову ж таки, якщо наводити не тільки Петра, наприклад, досить відомий текст першого послання до Коринтян про те, що ніби з вогню спасеться, там теж вогонь, до речі, описаний як те, що показує, з чого вибудовано. І цінне залишається, нецінне зникає. Тобто, знову ж таки, майже всі тексти, пов'язані з вогнем в Новому Заповіті особливо, вони пов'язані з випробуванням. Тобто, основний акцент – це виявити, що є насправді. Це не питання знищення, це питання, як то кажуть, правди, справедливості, суду, справжньості. Це в певному розумінні вогонь – це як журналістське розслідування, яке показує всім, що насправді відбувається. І в цьому контексті Петро, він швидше нагадує, що, ну, простий принцип, про який казав Ісус, що або ти готовий зустрітися з Господом і в тебе все нормально зараз, або ти не готовий. Тепер, повертаючись до того, як нас це сприймають. Найбільший виклик, мабуть, нашого контексту, що люди сприймають і спасіння, і пришестя, і кінець світу тільки в персональних категоріях. Тобто вони мислять в категоріях, що буде зі мною особисто, і чи моя душа буде спасенна. Звичайно, якщо відповідати в таких категоріях, то навіщо цей світ, навіщо все те, що я роблю? Але якщо ми уважно читаємо, як я вже згадував, пророків і Новий заповіт, то апостоли постійно наголошують на тому, що Вірність Богу – це життя згідно з Богом, це вибудовування відносин, вибудовування певних структур, вибудовування певної етики суспільної. Тому, коли вони говорять, наприклад, в Коринтянам, це про служіння, це про закладання якихось основ церковних, це не просто про особливе, особисте спасіння. Те саме і з Петром. Звичайно, він звертається до всіх, в тому числі особисто, але він пише як народу Божому. І одна із проблем, мабуть, нашого такого вузького розуміння цих текстів, що ми його сприймаємо тільки персонально. Тобто, якщо все горить, єдине, що мене хвилює, це я і мій паспорт, там, умовно, а ну, що буде з іншими, це таке. Але ми бачимо, що ну, навіть наша реальність, вона показує, що ми не можемо себе відділити від долі оточення. Ну і ще один текст, який нам нагадує про те, що це не знищення, це восьмий розділ послання до римлян, де Павло каже, що все творіння очікує викуплення синів Божих. Тобто кінець – це не кінець, це навпаки початок. Навіщо творінню так хотіти кінця світу, якщо воно буде знищено? Навіщо творінню бажати цього, хіба що самогубство воно хоче звершити? Тому очевидно, що текст Павла, він не про те, що творіння хоче померти, і воно вже мучається, добийте мене. Тому мені здається, що в нас дуже викривлене розуміння в багатьох про те, що таке вогонь, що таке останні дні.
Ну, е, в часи потрясінь апокаліптичні настрої, в принципі, загострюються, як правило. Інколи ми собі так уявляємо останній час, що от земля, всі діла на ній знищаться, відповідно, де ми будемо, ми будемо евакуйовані на небеса. Е, от можете трошки більше сказати про ваше розуміння того, чи є вознесіння евакуацією на небеса, е, переїздом в якесь інше місце перебування, от, і що, власне, тоді далі буде з землею, якщо вогонь не означає знищення?
Ну, як я сказав, вогонь означає очищення, і якщо вже згадувати про евакуацію, то в посланні до Колосян написано, коли з'явиться Христос, життя ваше, ви з'явитесь з ним у славі. Тобто це така евакуація зразу з поверненням, далеко не евакуювали. Тому е, очевидно, що Біблія наголошує на нашій присутності, а не нашій відсутності. І присутність дуже важлива. Ну, банальний приклад. <laughs> Якби Бог хотів нас забрати, навіщо Христос втілювався? Чому ми святкуємо Різдво? Різдво – це про те, що Бог прийшов, Він не втік, Він навпаки спустився. Те саме стосується Пасхи. Пасха – це не про те, що Бог втік з Христа, Бог втік з Єрусалиму. Ну, чи відділився, бо це, це він вище цього всього. Ні, він спускається в найглибші проблеми людства, в най-, в найглибші місця, для того, щоб бути навіть там. Тому, в принципі, історія Ісуса – це про залучення як можна глибше в усе, заради того, щоб принести туди життя. А дуже часто християни, вони перетворюють Євангеліє на протилежне, що Євангеліє – це втікати від усього, що є. І ми не йдемо на зустріч людям, а ми тікаємо від людей. Ну, це просто не євангельське вчення. Можна сказати, що це насправді протирічить Біблії. Те, що у людей з'являється, ну, для цього не обов'язково бути християнином. В будь-яких обставинах гонінь в Радянському Союзі, в Китаї, в будь-чому. Звичайно, коли є гоніння, ти втрачаєш позицію в суспільстві, ти можеш втрачати матеріальні цінності, ти можеш втрачати життя. І, звичайно, в таких обставинах людина має собі пояснити, що в моєму житті важливо. І якщо немає за що триматись, то хочеться щось, що не можна забрати, такі постійні цінності. Що не можна забрати, ну, щось, що не видно. Тому, звичайно, чисто по-людськи ми шукаємо якоїсь фундаментальності. І звідси приходимо до якихось спасіння душі, спасіння там, не знаю, невидимих цінностей, які ніхто не може забрати. Але це не зовсім є вчення Біблії. Біблія вчить про те, що те, що спасається, це якраз те, що ми вибудували. Тому найбільше, про що говорять всі пророки в Старому Заповіті, це про те, що творіть нормальне суспільство, піклуйтесь про сирот і вдів, творіть справедливість, проявіть милість до чужинців, проявіть милість до бідняків, відпустіть борги. В цьому немає нічого про спасіння моєї особистої душі. В цьому немає нічого про прокачку моїх скілів якихось. В цьому є дуже багато про соціум і про мою відповідальність. І тут є дуже багато про те, що залишається, а не про те, що ти помер і воно пішло разом з тобою. Тому що справедливість чи ставлення до людей – це якраз те, що може залишитись, навіть якщо я помру.
Ну, тут виникає таке питання, що ті тексти, які ви навели в приклад, про, ну, да, те, що говорять пророки, ну, можна сказати, що це говорять пророки в Старому Заповіті, це стосується Божого народу ізраїльського, да, які мали можливість, оскільки вони Божий народ, побудувати оце справедливе суспільство, яке живе за Божим законом. Але як щодо Нового Заповіту? І як щодо того, що ми живемо, ну, в принципі, церква, як Божий народ, живе розчинена в світському суспільстві?
Ну, світське суспільство – це новий феномен, колись воно просто було іншовірне суспільство. Якщо взяти того ж самого Петра, то <laughs> майже все в його посланнях пов'язано якраз з тим, що бути світлом, живіть як приходьки в тому розумінні, що пам'ятайте, що Ваша ціль не просто накопичення багатства і статусу. Але це не означає, що ви маєте втікти від цього світу. Це означає, що ваші цінності не мають, ну, мати за ціль досягати впливу. Тому що в цьому світі найбільше має вплив той, хто грає по правилах цього світу. Тому ті приклади, які наводить Петро чи Яків, Яків каже, не блудодійте з цим світом, а бути альтернативою. Але при тому послання Якова, вона дуже про практику, він там постійно говорить про конкретні справи. Петро так само, він постійно говорить про конкретні справи, якими ви, ну, як то кажуть, по-хорошому закриваєте рота тих, хто вам звинувачує. І він там якраз підкреслює важливість саме того, що ми робимо. Якби е, це було неважливо, то навіщо вони про це писали би? Особливо в контексті гонінь. Тому очевидно, що уявлення апостолів про зміну суспільства було не політичне, коли ми маємо створити якусь структуру, яка буде змінювати цей світ. А воно дійсно є есхатологічне, де ми робимо те, до чого ми покликані, а задача Бога вже робити загальну справедливість. Ми на неї не впливаємо. Але як приходьки ми покликані залишати свою ідентичність, яка проявляється в наших справах. Бо дуже часто, не знаю чому, ми поєднуємо чомусь свою ідентичність з нашим розумінням себе, а не з тим, як ми живемо. І тому в нас протиставляється етика, не знаю, якомусь там богословському чи християнському статусу, чи протиставляється знання е, практиці. Хоча, знову ж таки, апостоли постійно наголошували, це одне і те саме. Неможливо вірити і не робити, неможливо робити і не вірити. Якщо хтось сповідує Ісуса Господом, то це Духом Святим. Якщо хтось робить справи, то тому, що він має віру. Тому певне таке протиставлення, знову ж таки, це прийшло не з християнських релігій, і воно було пов'язано з тим, що особливо на Сході люди вірили в те, що земля, все, що тут відбувається, це неважливо. Важливо твоє перевтілення в наступному житті. Важливо прокачатись до крутого рівня і в наступному житті бути вищим. Тому люди казали, це все неважливо, головне дотягнути до смерті і не згрішити перед нею. І, на жаль, оцей індуїзм чомусь перекочував в християнство і став досить популярним. Знову ж таки, чому цей древній New Age настільки осів в нашій ментальності, я не знаю. Але, знову ж таки, в ньому так само нової єресі, як і старої. Але, ну, все старе, це нове, це добре забути старе.
Ну, якщо говорити не про протиставлення все ж таки до якихось поглядів, да, а про формування поглядів. От могли б ви трошки більше сказати про Римлянам восьмий розділ, да, там, де говориться, який вже текст, який ви вже згадували, про те, що творіння очікує викуплення синів Божих. От про що говорить цей текст, а і головне, взагалі, ну, як нам діяти згідно цього?
Ну, якщо казати саме про текст восьмого розділу, там насправді кілька тем. Одна із тем – це Павло продовжує певну думку, що перемогу над гріхом, який йому не могла забезпечити певна етичність, яку він знав як юдей, і це він описує в сьомому розділі, дає йому Ісус Христос і Дух Святий. Тому що Духом Святим я можу робити не справи плоті, про які він писав, а справи Духу. Тобто він показує, що ми можемо мати певну етичну перемогу через Духа Святого, а не тому, що ми, ну, прокачали свої етичні скіли. Друга тема, яку він згадує в восьмому розділі, це про ідентичність. І він там говорить, що ми діти Божі. І, знову ж таки, в зв'язку з Духом Святим. Третю тему – це те, що ніщо не може забрати в нас оці відносини з Богом, як з Отцем. І, в принципі, більша частина цього розділу присвячена цьому. Де він каже, що Дух Святий за нас, по суті, захищає нас, навіть коли нам нічого сказати, де він підкреслює, що жодні страждання і виклики не можуть забрати від нас любов Божу, що б нам не казали, тому будь-яка сила і будь-які обставини не відміняють любові Божої. Звичайно, він це все описує в контексті або вже існуючих, або тих, які наближаються гоніння і проблем. І тема саме цього розділу, вона не стільки, звичайно, про те, що творіння воно залишиться, хоча ця тема є, це більше як він просто згадує, між іншим. А основна тема, звичайно, це те, що Божа любов, вона може проявлятися навіть в гоніннях і стражданнях. І що, в принципі, кінець для нас – це не кінець, це певне досягнення повноти відносин з Богом. Тому нас не лякає майбутнє, воно навпаки нас надихає. І ми здатні дожити до цього майбутнього, тому що у нас є Дух Святий, у нас є сприйняття Бога як Отця і спільний спадок з Ісусом Христом, до якого ми прагнемо. Про це в восьмому розділі якраз говориться.
Якщо творіння очікує викуплення синів Божих, то як нам ставитись до творіння? Чи впливаємо ми взагалі на якісь речі, які відбуваються в творінні? Да? Чи це просто Павло говорить про те, що ну, станеться якось автоматично в кінці часів, наше спасіння вплине на відновлення творіння? Чи все ж таки християнин, кожен, зокрема, і церква загалом покликані робити якісь справи серед творіння, щоб вже втілювати це?
Ну, якби це було легке питання, то на нього би була легка і однозначна відповідь. Очевидно, що це не, не так легко відповісти, тому що тут є, знову ж таки, як і в всіх біблійних питаннях, дві крайності. Одна крайність – це якщо ми вважаємо, що наша відповідальність – рятувати світ. І це певне утопічне ставлення до християнства, до спасіння, до всього. Воно нас призводить до певних, знову ж таки, політичних проєктів, прямо скажемо. Коли ми створюємо Царство Небесне, да, третій, четвертий, десятий Рим на землі.
І тоді ми намагаємося забезпечити певні умови суспільству, людям і оточуючому середовищу. Небезпека цього уявлення – це те, що, хоча ми можемо визнавати певну владу Божу, ми, по суті, прирівнюємо себе до Бога і до Його влади. І наша перспектива стає Божою перспективою. І ця спокуса у християн завжди є, і, і була, і буде. І навіть учні Христа, вони чому виймають мечі і намагаються захищати його? Тому що їх розуміння Божої влади якраз таке. Тобто ми установлюємо своє правління, свої рамки, від нас все залежить. З іншої сторони, і про це ми вже згадували, є ставлення таке, що нехай Бог розбереться, я просто пересижу, перечекаю. І такі групи людей завжди були. Ми знаємо з історії, що в часи Ісуса це були єсеї, вони жили в пустелі, вони казали, всі нечисті, одні ми чисті, нам лиш би дочекатись. Ну, але, бачите, не дочекались. Християни є, а єсеїв вже давненько немає. Тому таке певне протиставлення завжди існувало, як казав Еклезіаст, нема нічого нового під сонцем. Але е, істина десь посередині, тому що істина в тому, що на нас є відповідальність. І знову ж таки, Бог каже, дай відпочити ослу, дай відпочити волу, дай відпочити землі. Якби Богу було все одно щодо волів і землі, він би цього не казав. З іншої сторони, Бог не закликає нас створити Царство Небесне своїми руками. Тому, знову ж таки, якщо згадати римлянам, чому там про Духа Святого говориться? Бо Дух Святий, він веде нас, він допомагає нам бути в справжніх відносинах з Богом, а не з тим, що ми самі створили. І якраз про це Павло багато пише в Римлянах, про таке певне слухняність Духу Святому, єдність з Христом, як протиставлення певному такому формальному юдейському ставленню. І він і до цього, і після цього повертається до цієї теми. Тому відповідь буде десь така, що на нас є відповідальність, але це не є відповідальність е, повна, тому що в нас просто нема влади. Ця влада належить Богу. Тому що останні дні в руках у Бога. Бог змінює світ. Він трансформує через вогонь, в тому числі, цю реальність, а не ми. І, звичайно, коли ми буквально очікуємо вогня, тут потрібно бути обережними. Бо той самий Петро каже, що ви каміння, ви священство. Але це ж не означає, що всі є камінчиками, просто ми не бачимо. І давайте тепер досліджувати людей, що насправді ми камінчики, просто нас очі обманюють, і нам здається, що ми люди. Чи там ми насправді всі священики, тому давайте носити всі священницький одяг. Ну, тобто ми ж так не робимо, ми не розуміємо настільки буквально ці тексти. Але коли це стосується вогню, чомусь ми буквально уявляємо собі такий християнський камін, де все палять. Ну, потрібно дивитись на тексти не лише як на два вірші. Все-таки потрібно дивитись на Біблію.
Ну, якщо е, говорити про ці дві крайнощі, е, таке утопічне бажання контролювати цей світ і ну, абстрагування взагалі від викликів, які є в цьому світі, то як християнину знайти оцей радикальний центр, як зрозуміти взагалі границі своєї відповідальності?
Ну, правильна і коротка відповідь – ніяк. <laughs> Тому що це непевно.
Це обнадійливо.
Тому що, як да, кажуть, у самурая нема цілі, у самурая є шлях. Тому, насправді, християнство – це не про досягнення цілей, це про перебування в цілі постійно. Тому що християнське життя – це саме життя, це саме пізнання Бога. Тобто це не щось доконане, це те, що відбувається в процесі. І саме слухняність постійно. Не можна наслухнянитись. Коли ми говоримо а, про своїх дітей, ми ж не кажемо, все, ти виконав за рік всю слухняність, тепер можеш розслабитися. Але коли ми говоримо про християнство, у нас чомусь є таке уявлення, що ну, от є якийсь рівень слухняності Богу, який достатньо, ну, а далі вже як вийде. Ну, але це не так. Це не щось, що ми накопичуємо. Це не якийсь в банку кредит, який треба погасити чи навпаки накопити. Це відносини. І відносини вони завжди є тут і зараз. І вони є в процесі. І вони продовжують впливати. І важливо, мабуть, частіше використовувати саме ці образи, які є з акцентом на саме оцю живість відносин з Богом. І є певна іронія в тому, що як євангельські християни ми дуже багато говоримо про живі відносини з Богом. Ми кажемо твої відносини з Богом. Але коли це стосується такого спасіння в більш широкому розумінні, ми чомусь все перетворимо на якісь досить абстрактні або, ну, не такі вже й про відносини речі.
А ви можете навести якісь практичні приклади, як, яким чином цей процес відбувається?
Е, я наведу неканонічну притчу того, як християнам жити і як вогонь перемогти. Є така казка про троє поросят. Вона досить біблійна, вона, можна навіть сказати, основана на одній з історій, які розповідав Ісус, про будинок, побудований на піску і на камені. Так було цих троє поросяток. Двоє з них, вони погано працювали, були ліниві і не думали про майбутнє. Тому, коли прийшли випробування, їм прийшлося евакуюватись в кращі місця. Але добре, що з них трьох був один серйозний, фундаментальний, який вкладав тут, <laughs> в життя, а не тільки там. І вони в нього змогли заховатись. Його будинок був кам'яний, міцний, і він їх врятував. То можна сказати, що наше життя, воно має бути як це третє поросятко. Тобто ми маємо розуміти, що, звичайно, Це не фініш, і ми не маємо жити так, ніби ми завтра помремо, тому встигне нажитися, каже Павло. Але з іншої сторони, ми маємо будувати тут щось для того, щоб люди, які мають потребу, які не мають того, що ми, могли пережити Божу любов, Боже піклування, Божу справедливість. І не тільки люди. Тому, насправді, нам треба бути цим третім поросятком, до якого додому можуть прийти всі, хто обділені, знедолені, і які може захистити від вовків, які навколо ходять. І є певна іронія в тому, що послання Петра якраз стосується лжевчителів, яких називали вовками періодично.
Дякуємо. Це був Денис Кондюк, який ділився з нами своїми роздумами про апокаліпсис, відновлення творіння і біблійні ідеї в казці про троє поросят.
Да. Я теж додам, що важливо пам'ятати, що слово «апокаліпсис» означає об'явлення. Саме так перекладена це о, книга Біблії.
Угу.
І дуже часто, коли ми говоримо про випробування, останні часи, це більше про об'явлення, хто є ми, хто є Бог, що є світ, ніж про все згорить, все погано і кінець. Тому насправді апокаліпсис – це про заохочення і надію, а не про страх і все пропало.
Друзі, ми сподіваємось, що цей подкаст був для вас корисний. Ми розглянули, насправді, дуже багато текстів, хоча відштовхнулись від одного. Ну і сподіваємось, що наші роздуми стали надією для вас, що не марно творити добрі діла на цій землі, прагнути до справедливості, прагнути до захисту людей, дбати про творіння, все творіння і, зокрема, людей, які живуть навколо.